Дев'ять кілограмів на грудях, півтора на голові. Носити неважко, якщо це захистить твоє життя. Українські бронежилети для українських військових якнайшвидше будуть доправлені в зону антитерористичної операції. Півтори сотні касок і бронежилетів отримає одна рота десантників, яка саме, командування не розголошує. Спорядження сертифіковане і випробуване у польових умовах, витримує вогонь автомату, кулемету та снайперської гвинтівки.
І ці бронежилети не тільки повинні зберегти життя нашим десантникам, а наші десантники повинні, перш за все, зберегти життя мирних мешканців Донбасу.
Виробник бронежилетів – українське підприємство. Ціна так само, як і рота призначення, таємниця. Широкий жест зробила група депутатів, до якої входить і колишній міністр оборони.
Готової продукції в Україні, щоб ви знали, нема. І бронежилети випускає одна компанія, одна вітчизняна компанія. І та їх випускає із імпортних матеріалів.
Новенькі бронежилети четвертого класу захисту. Існує ще п'ятий і шостий. Це далеко не все, чого потребує українське військо. Не вистачає засобів зв'язку та сучасних навігаційних пристроїв. Командування переконує, у зоні АТО підрозділи не виконують завдань без елементарних засобів захисту. Типом бронежилетів задоволене.
В межах дозволеного, він не пушинка, але і дозволяє виконувати завдання. В високомобільних десантних військах підрозділи, які виконують бойові завдання, без бронежилетів і без касок, вони таких завдань не виконують.
Бронежилети й шоломи оперативно будуть відправлені до зони бойових дій. Хотілося б вірити, що завдяки їм втрати на війні, що триває, будуть меншими. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».